Хочу звернутися і сказати, що є дуже багато проблем в галузі. Ми готові їх обговорювати. Є конкретний план дій, що потрібно зараз робити. І, власне, я впевнена, що Міністерство оборони, хоча б негласно, може закупити чотири-п'ять тисяч цих мавіків. Вони зараз вирішують ситуацію.
Угу.
Русня просто радіє. Російські окупанти радіють, тому що в нас на деяких ділянках фронту немає цих мавіків. І вони напряму в своїх каналах пишуть про те, що в нас там значно більше цих дронів. Тому нам потрібно знайти спосіб. Я впевнена, що ці гроші гласно, негласно, державні, приватні, нам потрібні тисячі цих дронів. Один такий дрон може вирішити життя цілої роти солдат. І я прошу звернути зараз увагу, ми, волонтери, максимально намагаємося закривати. Ми їх постачаємо тисячами, але потрібні ще тисячі. Будь ласка, якщо це можливо, дайте зараз на фронт хоча б кілька тисяч мавіків. Це вирішить ситуацію життя і здоров'я просто людям.